І так, нова монета номіналом 10 гривень з'явилася в Україні. Монета є пам'ятною і присвячена річниці звільнення частини Херсонської області. Антонівський міст є один з тих, які найчастіше згадували під час повномасштабного вторгнення. Це один з трьох головних мостів Херсонщини, який саме об'єднує правий та лівий береги Дніпра. На жаль, окупанти підірвали його, коли відступали з правого берега, але після перемоги ми обов'язково його відновимо. Отож, друзі, сьогодні говоримо саме про нову пам'ятну монету. З вас, як завжди, підписка, підтримка, коментар під відео. А від мене для вас нове відео та доза нумізматики. Отож, продовжимо. Нацбанк увів в обіг з 10 листопада 2023 року пам'ятну монету «Антонівський міст». Вона присвячена стратегічно важливому об'єкту як для Херсонщини, так і для країни в цілому. І бачимо, Національний банк продовжує практику саме карбування обігових пам'ятних монет з воєнної тематики. Зокрема, ще до кінця 2023 року у нас планується введення в обіг ще однієї такої монети, яка буде присвячена Збройним силам України. Тому, друзі, хто не підписався, підписуйтесь, щоб бути одним з перших в курсі подій саме нумізматики України. Та, звісно, поповнити саме свою колекцію як монет воєнної тематики, так і, звісно, монет України. І не забувайте про донати для ЗСУ. В кожному з вашому регіоні є, звісно, волонтери, які завжди потребують ваших і наших донатів на допомогу нашим воїнам. Отже, допомагаємо хто скільки може. І так, монета «Антонівський міст» є ідентична звичайній обіговій монеті номіналом 10 гривень зразка якраз 2018 року. Но реверс у нас тематичний і розміщене стилізоване зображення саме Антонівського мосту та річки Дніпро з висоти. Також бачимо, на монеті є транспортні розв'язки в обох кінцях, що роблять дану монету цікавішою та оригінальною. А аверс, як я вже казав, ідентичний з аверсом обігової монети ще 2018 року. Щодо тиражу, він складає у нас 10 мільйонів примірників, у тому числі 500 штук саме в нас припадає на сувенірну продукцію, яка буде представлена в роликах, про які дещо пізніше. А зараз я вам виставляю на екран опис та характеристики монети для кращого ознайомлення. І водночас частину тиражу обігової монети буде сформовано в ці спеціальні такі Ролики, їх буде два види, можна так сказати. До першого входитиме 40 обігових монет, теж бачимо зараз на екрані. Обгортка ролика у нас буде звичайна, такого біло-зеленого кольору, який ми звикли бачити вже на всіх зразках ролів нового покоління. І з написами, де вказано саме про монету, кількість монет і так далі. Відповідно до другого ролика входитиме тільки 25 обігових пам'ятних монет. І бачимо на сувенірному папері, обгортці, хто як називає, вже розміщено зображення саме Антонівського мосту та бачимо стилізоване зображення військової техніки. Відповідно, ціна на ці роли також відрізняється, хоча монети в них звичайної якості, тобто монети призначені для обігу. Но тираж ролів по 25 монет складає тільки 20 тисяч примірників, тобто якраз виходить цих 500 тисяч, весь інший тираж, звісно, буде в звичайних ось таких ролах. Роли, де 25 монет, він вже реалізовується як сувенірна продукція, тобто з 10 листопада в інтернет-магазині нумізматичної продукції Національного банку. Також дана продукція буде продаватися і банками-дистриб'юторами, про які слідкуйте саме на сайтах даних банків. Щодо цін на даний час, то за монету просять по 30 гривень. Звісно, є і надто цікаві ціни, які виставляють за монету, але ми їх озвучувати не будемо. Щодо цін на роли, то звичайного в інтернеті в середньому зустрічається від 600 гривень, тобто там, де 40 монет, а роли, так би мовити, ці колекційного типу, де у нас по 25 монет, то саме в інтернет-магазині рол складає 423 гривні, є у вільному доступі. Також бачите на екранах, можна замовляти як колекційний рол. І інші також ціни присутні і дорожчі, але так як монета вийшла, ціни на даний час ось такі. Тому, друзі, всім дякую за підтримку. Пам'ятаємо про донати на ЗСУ. І все буде добре, все буде Україна, слава Україні! І до зустрічі!